Виконуємо номер тисяча шістсот вісімдесят дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Туристична група дві години рухалася зі швидкістю чотири цілих п'ять десятих кілометрів за годину, а потім одну годину зі швидкістю чотири цілих дві десятих кілометрів за годину. Знайди середню швидкість руху цієї групи протягом цього часу. Щоб знайти середню швидкість руху, треба всю подолану відстань поділити на весь витрачений час. Знайдемо, яку відстань подолала туристична група за дві години. Для цього чотири цілих п'ять десятих кілометрів за годину помножимо на два. чотири цілих п'ять десятих помножимо на два дорівнює дев'ять кілометрів і пояснюємо, подолала за дві години. Знайдемо, яку відстань подолає група за одну годину. Відомо, що одну годину вона рухалася зі швидкістю чотири цілих дві десятих кілометрів за годину. Помножимо чотири цілих дві десятих кілометрів за годину на одну годину, будемо мати чотири цілих дві десятих кілометрів подолала за одну годину. Знайдемо всю подолану відстань. Для цього дев'ять додамо чотири цілих дві десятих. Маємо тринадцять цілих дві десятих кілометрів. Вся відстань, яку подолала група, яку подолала група. Тепер знайдемо час, протягом якого долала відстань наша група. два додати один дорівнює три години витрачений час. А тепер знайдемо середню швидкість руху. Для цього тринадцять цілих дві десятих поділимо на три. Виконуємо ділення куточком. тринадцять ділимо на три, беремо по чотири. чотири множимо на три буде дванадцять. Виконуємо віднімання в остачі один. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, зносимо два. дванадцять ділимо на три, беремо по чотири. чотири множимо на три буде дванадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль.
Отже, чотири цілих чотири десятих кілометрів за годину середня швидкість руху. Записуємо відповідь. чотири цілих чотири десятих кілометрів за годину. Номер тисяча шістсот вісімдесят дев'ять виконано.